Maks Kidruk. Бот. Атакамська криза. Уривок. Тимур ніколи б не погодився на це відрядження, якби того вечора у будинку за номером 24/9 на вулиці Вадима Гетьмана не вимкнули світло. Він би й думати забув про обіцяні 160 тисяч доларів зарплатні та премії, якби Оскар Штайрман не поспішав із вильотом і залишив хоча б один додатковий день на збори. Він би послав під три чорти NGF Lab та її кур'єра, якби не загаявся вранці другого дня, пакуючи сумку, і прийшов завчасно на роботу, хоча б за годину до того, як чилієць повіз його в аеропорт. Доля, фатум, К. Називайте як хочете. Існувала безліч якби, через які цю подорож було би скасовано. Жодне із цих якби так і не спрацювало. А зводилися вони до одного. Тимуру слід було перевірити пошту. Річ у тім, що саме тієї миті, коли в кількох стареньких багатоповерхівках, що тулилися купи на вулиці Вадима Гетьмана, коло індустріального мосту, вибило світло, до Тимурової електронної скриньки надійшов лист від такої собі Наталії Хорт. Тимур не знав цієї жінки, Наталя теж не знала його. Ба більше, їм не судилося побачитися чи коли-небудь познайомитися. А втім, лист було адресовано саме Тимурові. Від Наталі 1976. Тема «Застереження». Хай скільки б не пропонували, не погоджуйтесь на роботу в Чилі. Ви пожалкуєте. Я вже пожалкувала. Чоловік Наталі, 35-річний Вадим Хорт, теж був програмістом, як і Тимур, напрочуд талановитим. Якийсь час він працював у московській компанії «Майкон», що спеціалізувалася на розробленні інженерних систем проєктування CAD-систем, отримуючи по 40 тисяч баксів на рік. 2 роки тому Хорт звільнився та повернувся до Києва, де, ні з ким не порадившись, підписав непевний договір із іще більш непевною General Genetics. Після чого на рік поїхав працювати за контрактом, кудись до Південної Америки. Розташування нового місця роботи чоловік не розголошував і ніколи не потякав про те, над чим працює. Наталя дізналася про місце роботи чоловіка аж через кілька місяців після його від'їзду. Контракт Хорта був розрахований на 12 місяців. За цей час Вадим не більше як з десяток разів розмовляв із Наталією по скайп. Та не частіше за раз на тиждень надсилав дружині e-mail, де писав про що завгодно, але тільки не про роботу. Після закінчення терміну дії договору Хорт прилетів до України. Блідий, худий, змучений, але з гарячкуватим блиском у очах.
Він пробув у Києві 3 дні, після чого, пояснивши Наталі, що проєкт іще не закінчено, почесав назад до Південної Америки. Договір за обопільної згоди продовжили на 8 місяців. І з часом Хорт припинив виходити на зв'язок через скайп. Проте продовжував регулярно надсилати додому чималі, щораз більші суми. Зрідка додавав до них скупі й напружені щомісяця дедалі коротші листи. 3 місяці тому зв'язок з лабораторією перервався. Гроші також перестали надходити. За кілька тижнів Вадим Хорт перетелефонував дружині з незнайомого номера і, криючись та переходячи на зривистий шепіт, попросив не хвилюватися. Поспіхом повідомив, що не може довго розмовляти і що справи в їхній лабораторії не вельми втішні. Сталася надзвичайна ситуація, дещо вийшло з-під контролю, але перейматися не варто. Тож щойно йому дозволять, він знову почне писати їй листи. Наталя, ковтаючи сльози, запитала, чому він не може писати зараз. На це Вадим відповів, що офіс відрізали від мережі, бояться якихось вірусів, мовляв, ситуація нестабільна, небажаний вплив ззовні може її погіршити. Про віруси він брехав. Наталя завжди знала, коли її чоловік каже неправду. Протягом наступних 2 тижнів Наталя Хорт сотні разів набирала той номер, з якого телефонував Вадим. Проте жіночий голос у трубці раз по раз повторював іспанською, що такого номера не існує. Приблизно місяць тому, 21 липня, змучена ревнощами пані Хорт, котра за 4 тижні не зуміла і на хвилину склепити очей, оскільки в кожному сні її чоловік поставав перед нею в обіймах 3 юних, голих і шалено сексуальних чолійок, отримала від Вадима лист. Великий і дуже дивний лист, котрий спершу змінив її гнів на страх, а згодом перетворив страх на вогнисту паніку. Відтоді Наталя не спромоглася не те, що поспати по-людськи, а й усидити на місці. Жінці наче розпеченого каміння за пазуху накидали. Ось цей лист. Тема – прохання. Привіт, сонце. Пишу поспіхом, бо справи не чекають. Маю лише декілька хвилин. Проблеми майже владнали. Уявляю, як усе це тобі набридло, але за місяць-півтора мене нарешті відпускають. Закінчую свій кусень роботи, отримую преміальні та звалю із цієї грьобаної пустелі. Не знаю, чи це тебе втішить, гроші одержу немалі. Зможемо купити будиночок десь у Італії та назавжди забути про роботу. Будь-яку роботу, кохана, просто потерпи. А зараз у мене до тебе одне, може, трохи дивне прохання. Не думай про лихе та не став зайвих запитань. Настане час, і я все розповім. Просто зроби, як прошу. Якщо зі мною щось трапиться, ти не хвилюйся, насправді нічого серйозного, просто я мушу це написати. Ну, знаєш, раптом що. Тож, якщо зі мною щось станеться, ти повинна дещо зробити.
Є один хлопець, його звати Тимур Коршак. Він працює на TTP Technologies. Фантастично обдарований пацан. Якщо не помиляюся, саме він прописував мізки ботам у «Сталкері». Маєш пам'ятати цю стрілялку, я за нею ночами просиджував ще до від'їзду. Фішка в тому, що люди, на яких я працюю, хочуть його викликати, запросити на роботу як консультанта чи щось таке. Вони вірять, що хлоп вирішить проблеми. А я в тому дуже сумніваюсь. Та зараз не про те. Важливо ось що. Я не маю доступу до інтернету за винятком кількох хвилин для написання цього листа, а тому не можу відшукати його e-mail. Сонце, дуже тебе прошу, раптом зі мною щось коїться, і я, скажімо, не повернуся вчасно до Києва. Знайди контакти Тимура Коршака і напиши чи зателефонуй йому. Обов'язково. Попередь, аби він ні за що не погоджувався на цю роботу. Хай що йому пропонуватимуть, хлопцю не слід нікуди їхати з України. Так буде краще. Сумую за тобою. Вадим. Вадим, як і будь-який путящий програмер, не тямив, як правильно писати дружині слізні листи. Після його, може, трохи дивного прохання Наталя Хорт тижнів зо три напихалася валіумом і щодня надсилала по 7-8 істеричних мейлів до чоловікові. Щоправда, так і не отримавши відповіді на жоден із них. Поглинута тривогою за чоловіка, Наталя забула про його прохання. Жінка не збиралася шукати Тимура Коршака. Що їй було до чужого шмаркача, який розробляв комп'ютерні ігри для довбограїв, коли її рідний чоловік, озвавшись один раз на місяць, написав таку от чортівню. Ситуація кардинально змінилася 7 серпня, за 8 днів до того, як Тимур з Оскаром Штайрманом зібралися вилітати до Чилі. Того дня Вадим Хорт повернувся до України у цинковій труні.